Джеймс, пройшло чимало часу. Але я прошу тебе. Будь ласка, повернись до нашого особливого місця. де, що сталося. З любов'ю Мері. Мене хтось чує у Сайленд хілл всі занедужились. Тут що сталося. Щось дуже, дуже погане. Твоїх дій недостатньо для її порятунку. Ти зробив це, Джиммі. Ти розбудив його. Ніхто не казав, що буде легко. Я тут. Я завжди буду тут.